Казка про щасливу сім'ю. У чарівному лісі є лише одна хатинка, у якій живе велика й дружня сім'я. Тато Сашко, мама Наталка, їхня маленька донечка Оксанка та домашні улюбленці котик Пушок і собачка Діна. Вони жили дуже мирно, любили і ніколи не ображали одне одного. Оксанка дуже слухняна дівчинка, яка любить допомагати мамі і відвідувати дитячий садок. Оксанка, Пушок і Діна найкращі друзі, які дуже люблять разом подорожувати і дізнаватися багато цікавого. Одного теплого дня вони вирішили погуляти в лісі. Зійшовши на маленьку круту стежину, вони попрямували у саму глибину лісу, де ще ніколи не були. Оксанка бачила чудові різноманітні квіточки, тому не могла зупинитися. «Оксанко, не йди далі, ми можемо заблукати», – крикнув услід котик Пушок. «Повертайся або зачекай нас», – доповнила собачка Діна. «Друзі, ходіть сюди. Тут дуже гарні запашні квітки і пишні дерева. Ми не заблукаємо», – впевнено відповіла Оксанка. Продовживши свою прогулянку, всі зупинилися і здивовано застигли. Адже перед їхніми очима з'явилися надзвичайно красиві квіти. Вони відразу кинулися до галявини з дивоквітами і були вражені ніжним запахом чарівних трикольорових квіточок. «Давайте візьмемо трохи квіток з собою і покажемо їх всім», – сказала Діна. «Давайте. Я візьму букет додому і подарую матусі», – відповіла Оксанка. Друзі зробили саме так і вирушили додому, де їх уже чекала мама. Дивовижні трьохкольорові квіточки дуже сподобалися батькам, які були вдячні маленьким дослідникам. Але потім мама сказала: «Дякуємо за ці дивовижні квіти, але більше не ходіть самі так далеко в ліс». Сім'я жила щасливо і надалі гуляли всі разом. Кінець казки.